Російські окупанти намагаються оточити Авдіївку. Сили оборони чинять спротив та звільняють навколишні села. Частково Збройні сили України зайшли в Опитне. Що відбувається на цьому напрямку? Більш детальніше розпитаємо у бійця Легіону Свободи Максима Морозова. Пане Максиме, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Lviv.Media. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися, доєднатися до ефіру і бажаю вам здоров'я.
Героям слава! Теж дякую за ваші дзвінки.
Пане Максиме, ситуація навколо Авдіївки цікавить сьогодні багатьох, особливо навколо Опитного, після заяви місцевої військової адміністрації та Генштабу, що Збройні сили України частково зайшли в цей населений пункт. Що ви можете сказати, яка зараз ситуація?
Ви знаєте, я можу лише сказати в межах моїх повноважень, тому що саме є офіційно визначені спічрайтери цих подій і цих дій, які відбуваються зараз. А це саме 36-та, ОТУ Донецьк, ОСУВ Таврія, Генштаб, ну і, звичайно, військова адміністрація. Щодо так, як безпосереднього, скажімо так, учасника, який за цим спостерігає, не участвує, не бере в цьому участь, але спостерігає, можу сказати, що наші сили пішли в певний наступ, він не є якимось глобальним, не треба там чекати від нього, що зараз заходимо в Донецьк. Це все локальні операції, але вони надзвичайно важкі. Це не означає, що якщо зараз певні підрозділи відіб'ють не зовсім так багато територій, якби нам хотілося, то це не означає, що операція не вдалася. Можливо, і якби як спостерігач, я і думаю, що саме відбиття певних територій, невеликих, а саме які несуть там певні загрози для наших сил оборони, і є задачем цієї операції. Тобто відтіснити ворога до села Опитне, по можливості зайти, закріпитися. На теперішній час операція продовжується. На теперішній час штурмові підрозділи штурмують, відбуваються танкові перестрілки, відбуваються удари з артудари, працюють РСЗВ. Тобто є от така гаряча фаза війни, гаряча фаза цієї операції.
От ви вже частково сказали, чим важливо такі локальні операції, але якщо можна трошки більше поясніть, будь ласка. Я так розумію, що для нашого противника, для ворога це було неочікувано, так? Що це нам дає, от такі локальні успіхи?
Ну, дивіться, очікувано чи неочікувано, це питання до розвідки.
У мене немає розвідданих. А щодо що нам дає, те саме, що їм, це переваги в тактичного плану. Вони ж так само намагалися оточити Авдіївку і намагаються оточити Авдіївку. Вони так само намагаються вийти на ті рубежі, з яких їм буде зручніше атакувати Авдіївку, зручніше атакувати наші сили опору, зручніше обходити. Тобто, якщо зараз на Опитному, навіть з тим результатом, який є на цей час, це вже достатньо частковий успіх, який зменшує або зовсім нівелює можливість оточення Авдіївки. Тобто, якщо успіх буде розвиватися в такому самому напрямку, то ми вже з вами зовсім скоро будемо казати, що підстав для того, щоб говорити, що Авдіївка буде оточення, немає. І це всього-навсього локальний успіх. Тобто тут же ж не було глобальної задачі зайти і захопити Донецьк. Задача знівелювати і зменшити можливість або зовсім її ліквідувати можливість оточення Авдіївки. І саме по цьому південному флангу відбуваються ці дії. Бо, наприклад, з півночі така загроза ще залишається. Ворог хоче через Красногорівку зайти в Степове і, відповідно, перерізати єдину дорогу. Тому я думаю, що скоро чи найближчому часі такі локальні операції будуть і з півночі, і з півдня, і не тільки в Авдіївці, тому що там є і інші гарячі точки, де такі локальні операції потрібні. Тому, можливо, в глобальному плані це щось таке не є надзвичайно велике, але в тактичному, локальному для Авдіївки це важлива операція, яка на фінальному етапі має призвести до меншої кількості наших втрат. Чому? Тому що коли ми знаходимося на вигідніших і тактичніших умовах, вигідніших позиціях, відповідно, ми можемо менш затратно оборонятися від наступних атак ворога.
Якщо можна, поясніть, якими силами ворог намагається оточити Авдіївку, і якщо відкинути політичний аспект, те, що Авдіївка з 2014 року б'ється з окупантами, для чого для військових маневрів росіянам Авдіївка?
Ну, якими силами, я би сказав коротко, всіма силами, які в них є, такими вони намагаються наступати або оборонятися від нас. А щодо тактичного плану там, чи якогось стратегічного, Авдіївка не є таким тактичним і стратегічним об'єктом, так як в інформаційному і політичному значенні. Тобто ви самі можете спостерігати на російському телебаченні, на нашому, Авдіївка стала певним символізмом. І взяття чи не взяття Авдіївки дуже сильно б'є по їхньому чи по нашому самолюбію. Тобто Авдіївка 9 років є неприступним форпостом української оборони. Тому вже вся її тактична цінність і стратегічна давно поблекла, не хочу образити, але перед інформаційною. Інформаційною і символічною цінністю Авдіївка. Авдіївка зараз найцінніша у сенсі символізму. Тобто, якщо 9 років ми, мої побратими, друзі, страждали і не віддавали Авдіївку, то якщо зараз вона паде, це буде величезний удар по величезній кількості бійців, які це 9 років обороняли Авдіївку. Адже Авдіївку обороняла не одна бойова бригада Збройних сил. І всі, хто тут був, незалежно де вони зараз, в ППО, в десантно-штурмових військах, чи вони в мотопіхоті, чи ще десь, вони всі спостерігають, всі дзвонять, що у вас на Авдіївку, стоїть Авдіївка, стоїть, ну, значить, тоді це добре. І це буде величезний удар, якщо зараз її прогавити.
Ну, очевидно, для нас кожен сантиметр української землі величезний удар, але Авдіївка, так, це я з вами погоджуюся, для нас, як і для цивільних, це важливе місто, тому що багатьох є, я так собі думаю, тому що в мене точно є друзі, які боролися за це місто з 2014 року. Я ще вас хотіла уточнити, тому що напередодні на вихідних був День міста Донецька, і з Авдіївки відправили величезний український стяг в сторону Донецька. Так? Окупанти зустріли його вогнем, очевидно, і тим самим, якщо я розумію, видали свої вогневі позиції. Чи це так не працює?
Дивіться, дуже чудовий івент. Дійсно, на День міста 9 вересня було декілька подій. А три події, про дві я вам скажу, бо перші в підняття прапора я брав особисто участь, і взагалі всі три рази, коли під час повномасштабної війни в Авдіївці піднімався прапор в небо, а це було 24 серпня минулого року, це було 14 жовтня минулого року, і сьогодні це було 9 вересня, і я безпосередньо брав участь, і мої бійці безпосередньо в цьому брали участь від фінансової до технічної. Тому, звичайно, ми слідкували, були повністю в підготовці цих подій, в запуску, в технічних, у фінансуванні, тобто все я і мої бійці в цьому брали. Тому ми знаємо, так, ми його запускали зранку, ми слідкували за діями ворогів, ми бачили їхню реакцію, вона нас смішила, тому що коли ми запускали 24 серпня минулого року, коменти сепарні були такі, ну і кацапів, що це хохлы там себе надумали, наказать їх, що це тряпку піднімай нам, спаліть всіх, ну таке. Зараз вже коли він летів через весь Донецьк, тобто в цьому є символізм. А знаєте, такі, а що це таке делается? А що, може, так надо, вже, знаєте, тобто це показує, що за вік війни вся їхня борзота нашими силами опору була збита. Збита їхньою ліквідацією їхніх збройних сил, ліквідацією їхньої техніки. І вже оцієї хамоти, борзоти і оцеї такої самовпевненості набагато-набагато поменше. І я бачу, і в цьому є символізм. 24 серпня минулого року прапор так далеко не залетів, його дійсно збили. То цього разу він облетів весь Донецьк, зачіпаючи Ясинувату, величезну кількість мікрорайонів Донецька, і вся та лють їхня там сепарська, вони його збивали, збивали, не могли збити. І лише коли прапор виконав свою роль, весь Донецьк побачив його, лише тоді він збитий, так би мовити. Але я думаю, це так як капля українського націоналізму чи росток українського націоналізму впав в землю, і зараз він буде проростати там новими барвами, і появляться нові донецькі партизани, які за цей український державний прапор будуть перерізати горлянку цим окупантам. Це таке моє бачення. Тому дійсно були такі перехвати. Ми дивились перехвати, тому що працювали наші контррозвідники. І дійсно один із цих перехватів вони зробили публічне, там де пітівські якісь зайди без масла в голові почали відкривати вогневі позиції, намагаючись його збити, причому основні. Тому що там всі це бригада якась, я правда не знаю яка, і відповідно вони намагалися збити його, чим дійсно запалили свої вогневі позиції. І є це в перехваті, які я так зробили, я так розумію, зробили скріншотом, потім розвідка, і це видала на загал для загального освітлення. Ну і друга, я буду дозволити, я другу, обов'язково другу подію, я вже сьогодні записував по цьому поводу відео.
Тобто, окрім... Так, кажіть.
А друга подія була це гасіння марки. Тобто до Дня міста ви випустили лімітовану, унікальну серію марок, яка обчислюється там десятками. І зовсім скоро громадська організація «Промінь ІФ» буде робити благодійні аукціони з продажу цієї марки, і всі кошти, які будуть залучені, ну, з цих продажів будуть залучені, підуть на благодійну допомогу силам оборони. Тому, користуючись нагодою, вашою медійністю, хочу всіх ваших глядачів закликати слідкувати, коли ця марка увійде в продаж, і брати активну участь у цих аукціонах, які буде проводити ГО «Промінь ІФ». І тому це теж гасіння цієї марки було теж приуроченню Дня міста 9 вересня.
Так, я теж доєднуюсь до ваших слів, закликаю наших глядачів підтримувати сили оборони, зокрема, і слідкувати за анонсами появи цієї марки, це вкрай важливо. Я ще у вас хотіла уточнити, тому що після того, як з'явилася інформація про те, що наші сили оборони частково зайшли в Опитне, в українців дуже багато було такого сплеску, ну от нарешті Донецьк вернемо додому. Я вам дякую, що ви розставили правильні акценти. Донецьк буде українським точно, але не в найближчий час. Вірно ж, правильно?
Ну, дивіться, Донецьк буде, він і є український, він завжди був український і буде українським. Але саме ця операція, вона не покликана для штурму Донецька, вона покликана для того, щоб відкинути з півдня сили ворога і уникнути навіть діалогу чи навіть монологу про те, що Авдіївка може бути оточена. Тобто, якщо зараз на півдні відтіснути ворога на достатньо серйозну відстань, щоб всі ці спекуляції про те, що там Авдіївка 35 чи 105 разів переходила з рук в руки, як пишуть, люблять писати сепари, те, що Авдіївка оточена, окружена і так далі, всі ці, весь цей галас по цьому поводу, він має зупинитися і повністю перестати існувати.
І я ще хотіла відмітити силу українського прапору, тому що от йому хватило тільки пролетіти над тимчасово окупованим Донецьком, аби ворог здав свої позиції, і вкотре ворог зрозумів, що він тут чужий. Пане Максиме, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи з Авдіївського напрямку, був з нами на зв'язку. І дякую, що правильно пояснили ситуацію. Пане Максиме, дякую, до зустрічі в ефірі.
До зустрічі.